Невдовзі в Україні суттєво зростуть ціни на пальне. Подейкують, що вартість палива зросте аж на 10-15 гривень. З чим це пов'язано та чи є перспектива зниження цін у майбутньому, дивіться далі. Нагадаємо, що у березні 2022 року Верховна Рада України скасувала акциз і знизила до 7% ставку ПДВ на пальне. Про повернення акцизу і 20-відсоткової ставки ПДВ почали говорити вже влітку. У вересні парламент усе ж таки ухвалив закон, яким скасував нульовий акциз, але залишив чинною 7-відсоткову ставку ПДВ для пального. Натомість вже з 1 липня 2023 року почнуть діяти довоєнні ставки ПДВ на пальне. Вони зростуть з поточних 7% до 20%. За даними видання Мінфін, в середньому пальне на Волині станом на 27 червня продавали за такими цінами. Бензин А95 преміум – 47 гривень 1 копійку. Бензин А95 – 44 гривні 11 копійок. Бензин А92 – 41 гривню 83 копійки. Дизельне паливо – 42 гривні 67 копійок. Газ автомобільний – 21 гривня 70 копійок. Однак вже зовсім скоро все це зміниться, і ціни на пальне відповідно підуть вгору. В коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» директор консалтингової групи А95 розповів, що здорожчання цін на паливо зумовлене потребами держбюджету. Однак підвищення вартості пального не буде різким.
Що стосується реакції там цін, то не буде цього підвищення з 1 липня, оскільки станом на 1 липня ще не буде на ринку пального з новим податковим навантаженням. Так? Тобто його ще не привезуть фізично. Відповідно, я думаю, що протягом липня буде відбуватися заміщення старих обсягів нафтопродуктів, які будуть у трейдерів, запаси, да, які є, на нові вже з новою податковою цифрою, скажімо так. І я думаю, що вже ця ситуація синхронізується десь ближче до кінця липня. І яким буде це подорожчання, ну, буде залежати від декількох факторів. Тобто, дійсно, ми бачимо, що податкова складова зростає дуже суттєво. Наприклад, на бензин це 11 гривень, на дизпальне це 8 гривень за літр зростання, на скраплений газ 3 гривні. Але є і в ціні пального є і інші складові. Наприклад, це націнка заправних мереж, це закупівельна вартість нафтопродуктів.
Однак все ж, за словами паливного експерта, повернення 20-відсоткового ПДВ викликає занепокоєння. Усе через небажання учасників ринку платити податок.
Йдеться про те, що це логіка проста, да? Чим вищі податки, тим більше мотивація у бізнесу їх не платити. Знаходити шляхи ухиляння від цих податків. І найбільш проблемним тут є ПДВ.
До війни, до Великої війни, там, в 2021 році, ПДВ був найбільш криміналізованим податком на ринку пального. Втрати державного бюджету від його несплати ми оцінювали десь у 20-25 мільярдів гривень на рік. Через що це відбувається? Відбувається через те, що дуже складно державі його адмініструвати. Тому що ми пропонували? Зробити висновки і також зауважити те, що от коли ПДВ став 7%, його сплата автоматично дуже сильно зросла. Тому що бізнесу легше заплатити цей невеличкий податок і не знати проблем, чим ризикувати і наражати себе на небезпеку у майбутньому. Тому ми і пропонували, що залишити цей податок, який бізнес гарно сплачує, а доходи державного бюджету, які вони собі очікують від 20% ПДВ, перекласти на акциз.
Чи можливе у майбутньому зниження цін на паливо – питання, яке цікавить усіх водіїв. Однак, як стверджує Сергій Куюн, на це сподіватися взагалі не варто.
Від нас підвищення податків на пальне вимагає Міжнародний валютний фонд. Це насамперед. Тобто вони вимагають того, щоб ми потихеньку синхронізували наші податки на пальне з європейськими, хоча б з їх якимось мінімальним рівнем. І до нього нам ще дуже далеко. Тобто, наприклад, якщо мінімальний податок акцизний в Європі становить 300 євро за 1000 літрів, то у нас буде максимальний зараз бензин, це 213 євро, дизпальне 139, це взагалі там нижче в декілька разів. Ну і скраплений газ, то само собою. Тому я думаю, що податки будуть підвищувати.
Аби дізнатися реакцію людей на майбутнє підвищення цін на пальне, знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» завітала на кілька АЗС в Луцьку.
Знаєте, наскільки вже зростуть?
Набагато.
Наскільки?
На гривень 7 точно.
10.
На 10?
Вроде.
І що ви будете робити? На електрокар чи далі будете їздити?
Певно, на ровера присяду.
То на дровах.
Та куди? Хто їздив, той буде їздити.
Чули, що має здорожчати, тому що акциз мають підняти на 20% до того, що буде війни. От. То я так рахую, ну, якщо взяти порахувати такі ціни, як зараз, то виходить, десь буде гривнів 10, ну плюс-мінус 2 гривні до десятки, там 8, 12 десь. Точно не знаю, не скажу, але таке чув.
А ви от самі водій?
Я ні, в мене двокольосний велосипед.
А маєте друзів водіїв, що вони кажуть?
От ті, що тут приїжджає заправлятися, дуже багато друзів є. Ну що, <laughs> їздити будуть, бо тому що мусово їздити. От, де ж дітися? Як машина є, мусить її заправити.
От. Так само, як от людина хоче їсти, мусиш <laughs> купляти їжу, де їсти.
Казали, що з 1 липня мають підняти там гривень 10, здається. Ну, але мені так кажеться, що хто їздить, той і буде їздити.
Тож поки що українські АЗС продають бензин та дизель за, так би мовити, старими цінами. Коли саме пальне здорожчає, поки невідомо. Найімовірніше, водії побачать підвищення ціни вже наприкінці липня. Окрім того, як стверджують експерти, зростання цін на пальне потягне за собою здорожчання й інших товарів та послуг.